Кожна посмішка на вагу золота. У місті добра відзначили свято друзів разом із відомими амбасадорами Наталкою Карпою та Тетяною Літвіновою. Як це було, знає моя колега.
Свято вражень у містечку, куди з'їжджаються діти, які опинились в складних життєвих умовах, та сім'ї, постраждалі від домашнього насилля, нині відзначають День друзів. В місті добра не оминають нагоди подарувати своїм вихованцям найважливіше – змогу відчути щасливе дитинство.
Сьогодні у нас День друзів, і це чудесна нагода поділитися добром, обійнятися з тими, хто підтримує місто добра, і надихнути жителів міста добра. Для дітей так важливо знати, що до них особисто приїжджають гості, відомі особистості, які не просто здалеку щось передають, а віддають свій час, діляться емоціями, обіймають, запитують, як ти.
Засновниця міста добра Марта Левченко зазначає, приїхали підтримати дітей давні друзі шелтеру.
Для дітей, які в місті добра, кожна посмішка, вона мега коштовна. І ціла команда щоденно працює заради цих посмішок. І коли ви побачите, які емоції в дітей на концерті Наталки Карпи, то це варто бачити. І тому дуже класний день, ми щасливі від цього дня.
Розпочали свято із майстер-класу випікання солодощів із кулінарною експерткою та одночасно амбасадоркою містечка Тетяною Літвіновою.
Це мій другий раз, коли я в місті добра, і я тішуся, що я стала амбасадором. У мене є цеглинка навіть. І цей ланцюжок добра, який з моїх вуст <laughs> шириться світом, є вже моїм обов'язком. Я пишаюся тим, що я можу це робити. І кожного разу, коли я приїжджаю до міста добра, я буду щось готувати з дітьми. Минулого разу ми готували тортики, кожна дитина вийшла з цієї кухні з тортиком особистим. Хтось зробив для Марти, хтось для матусі своєї, хтось просто сам з'їв. <laughs> А сьогодні ми будемо робити такі сердечка, щоб розфарбувати їхнє дитинство в яскраві кольори. Ми зараз будемо випікати прянички імбірні і розфарбуємо фарбами. Фарби ось приготували тут, то сьогодні буде трошечки більш яскраве дитинство в нас.
Малята від такого уроку в захваті. Власноруч виготовлене печиво планують подарувати близьким.
Мені дуже подобається цей майстер-клас. Я роблю пряник, хочу зробити у формі великого чоловічка. Я хочу один подарувати своїй мамі, один бабусі, один дідусю, ну і собі.
Я готую для мами, для себе і для своїх друзів. Я роблю багато сердечків і один чоловічок.
Співачка Наталка Карпа у місто добра також завітала вдруге. Із собою привезла подарунки від благодійників та концертну програму. Виступала одразу після смачного майстер-класу.
Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Знаєш, я Залежна і вільна, але завжди вірна я. Ніжки відриваємо. Клас!
Моя місія, я, напевно, як артиста, це трошки дітей підняти їм настрій, дух, запалити оці українські пісні, тому що все, що ми будемо сіяти в їхні голівки зараз, в дитинстві, з маличку, воно в дорослому житті буде давати свої оці проростки, буде давати оце своє зерно.
Наталка Карпа каже, сама не залишається без вражень після поїздок сюди. Кожні відвідини міста добра – це нагода розповісти світу про тутешніх вихованців.
Тут, в цьому місті, є ланцюжок добра. Е, хтось приїжджає, бачить на власні очі, розповідає, і ти просто е, настільки десь відчуваєш якусь потребу сюди приїхати. І я розумію, що цей ланцюжок добра, він просто автоматично додається, тому що коли ти приїжджаєш сюди і бачиш все на власні очі, ти, ти коли вже е, потрапляєш чи в своє місто, чи в своє середовище, ти, ти просто стаєш, ну не знаю, агентом міста добра, напевно, та? Таким, таким т- т- тим продовженням цього ланцюжка.
Зараз шелтер запрошує до себе талановитих волонтерів, які зможуть поділитись із малятами своїми талантами, провести декілька фахових уроків чи майстер-класів. Для співпраці потрібно звернутись в соцмережі благодійного фонду міста добра. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.